Я не скажу, що я до 14 року була великим патріотом своєї країни, бо дійсно я виїхала рано, я жила з мамою за кордоном, в мене там все якби вдалося, я там вчилася, і повертатися, чесно, я не збиралась в Україну. Я будувала вже своє майбутнє там. Але от в 14-му цей Майдан, ці спогади, коли я повернулася назад в Італію, вони якось мене дуже так зацепили. І я кожного разу моніторила всі сайти, що відбувається на Майдані, як там, що. І в один прекрасний момент я вирішила допомагати майданівцям. Я почала передавати там якусь необхідну допомогу, ну, щось нічого такого, там теплі речі, кава, чай, ну, щось таке елементарне. І далі це все переросло якось в масштабну допомогу кожної неділі. Ми збиралися громадою, долучали італійців, долучали всіх, хто бажав допомогти. І кожної неділі від мене так виїжджала велика кількість допомоги. Якщо колись починалося з одного бусу, то далі переростало, що там 20 рейсових автобусів, всі загружені допомогою від Уляни. Від мене там ховалися <laughs> перевізники.
Центр логістики, слухай.
<laughs> Та не хотіли брати, бо це ж я безкоштовно просила. З деякими сварились, з деякими все ок, якби розуміли. І так це все плавно переросло в благодійний фонд. В 15-му році я його відкрила. І далі мої поїздки на фронт почалися теж в 15-му році. Відповідно, воно все так масштабно розрослося, було багато допомоги, і ми реально опікувалися майже усіма бригадами. Ну, хто нам писав в Фейсбуці десь чи через друга, ми всім допомагали по мірі своєї можливості.